Титани гідно свій стрій тримали, допоки хвилі пісок ковтали. Батьки молились, жінки благали, а світ дивився, як їх вбивали. Титани з вітру, титани з моря, повінця повні людського горя, вони пліч-о-пліч стояли поряд, а в очах був безстрашний погляд. Титани світла і сонця сплаву грудьми спинили орди навалу, бились, як леви, за чесну справу, за незалежну свою державу. Титани бились, мечів не склали, їх оточили, їх катували, їх затиснули, але не зламали. А світ дивився, як їх вбивали.